Привіт, народ! Ми з України. Значить, починаємо ми глибоку модернізацію, модифікацію свого заднього моста. А саме, тут китайці так зробили, що виходить на полуосях е, по одному опорному цьому підшипнику. Будемо це виправляти. Як хлопці казали і вже робили, що в великий рычаг колеса розсовуються. Воно там гуляє, все через те мене видавлювало через сальники масло і так далі. Ну, я думаю, що зможу, те покажу, оскільки я на колясці, куди під'їду, як підсунуся і так далі. Дивимось, кому цікаво. А, да, в описанні скажу, які підшипники сюди ставили. Ну, я вже можу сказати, та й хлопці мені казали, триста дев'ять. І сальники сімдесят... А, вже сальники не пам'ятаю які. Потім напишу. Значить, згадав, які я сальники тут ставили. Розмір п'ятдесят на сімдесят на дванадцять, може кому буде цікаво. Два штуки тут стоять. Зараз будемо їх доставати. Значить, не... Ну...
Привіт, народ.
Привіт, народ, так, як Саша каже, не без Сашої допомоги. Зняли ми все-таки чулка цього, і як бачимо, там тільки один підшипник, а має стояти два підшипника. Так
Нарізали різьби ще в цьому чулку.
не можна було зняти.
Можна було як сйомник, щоб стягнути.
В отворах нарізали різьби і закручували болти, і болти получалися як зйомники. Коротше,
Можна потім буде тако нарізати десь. Ну, може, хай буде.
зараз, зараз саме цікаво, йдемо точити і вставляти підшипника опорного.
Зараз Санька тільки ще корову виведе на пашу.
Да. Краще не можу показати, але там підшипник, який тримає вже сам диференціал. І цей підшипник заходить в чулок. А виходить, полуось заходить шліцами в диференціал і тримається тільки на одному крайньому підшипнику, а там на шліцах гуляє. Це треба виправляти. Знаю, краще отак. Ще раз хочу показати максимально близько, що тут немає підшипника, а тут є місце. Тільки воно дуже криве, таке горбате. Зараз станочком треба там його чухранути, щоб туди став підшипник. Але то все попереді, думаю, покажу.
Значить, підшипник скільки має?
двадцять п'ять. двадцять п'ять міліметрів.
А, так.
триста дев'ять.
триста дев'ять. Треба сточувати на всю ширину. На всю ширину сточувати. Тут я не, я не міг показати, як він робить саморобного різця.
Тут і глиб.
Ну, щоб знали. Дивіться, як той заходить, такий самий, як там стоїть на диференціалі.
Тут таке саме, таке саме місце. Тільки що з руки заходить.
Да, чітко заходить.
І впирається. Тепер я відмірюю туди двадцять п'ять міліметрів і глибше візьму. Заглиблю туди його.
Тут ще така мисля, ми подумали, ширина підшипника двадцять п'ять міліметрів. І на двадцять п'ять міліметрів ми туди будемо вглубити, да.
Маємо глибити.
Погнали точити.
Але без окулярів я не роблю. Тому що окуляри не ці. А, є якісь жовті. Техніка безпеки.
Подари Санькові пачку окулярів.
Не треба. Я хотів сказати, хто там понімає часом, що скаже, що воно не одинаково бере, бо то літьо далі, і воно де бере, де не бере. Ми виставляли туди підшипник за одною установкою.
А там криво все косо, там такі зуби, там, там.
Хтось завод робив, а там далі трошки воно літьо, і воно через те бере, не бере там. Це такий звук.
Скільки ми міряли? двадцять п'ять?
Да, двадцять п'ять міліметрів.
Да, зазором двадцять шість, а то двадцять сім. Він нікуди не дінеться, але щоб потім не були проблеми при зборці цього діла.
Добре.
двадцять сім. Значить так, поставили ми цей підшипник. Він сюди стає як рідний, але далі треба проточувати. А наскільки будемо проточувати? Ми вже проточували, нам не вдалося.
двадцять п'ять міліметрів.
Так що будьте уважні, як кажуть це.
Ні, вдається, тільки треба чуть, ну, щоб його забити туди.
Та навпаки, витягни. Зараз ще трошки знімаємо, тому що не заходить як так треба, як ми хочемо.
Заміряти тут неможливо його. Ну, в мене, в мене такі штанги.
Неможливо, такої штанги нема можливості.
Тут сто міліметрів. Я взяв різцем від цього посадочного місця сто міліметрів і так торкнув різцем і прийшов туди. Але він зупинився, треба трошки його зняти. Там є, ми, ну, ми поміряємо час, але я так знаю.
Отак називається опорний підшипник.
Все.
Пісня.
Я хотів сказати, що тут заміряти, його трохи було важко підігнати туди, через те, що тут сто міліметрів є, а далі штангель не міряє, він впирається оцими губками далі. І я не міг заміряти. Я брав різця, притулював сюди, тако, як брав різець, починав брати вже і туди протягнув. Але десь потім ще мусили трошки зняти.
Хто бачив Т тридцять чотири танк, башню, отакі тут а, зливки китайські.
Мусили це, во, потім ще підганяти, бо заміряти точно не міг я туди вглиб.
Все.
Але підігнали добре.
Пісня. Нова робота. Розточимо полуось. Від підшипник, опорний. Значить, між підшипниками дев'яносто п'ять міліметрів.
Ну, то ми можемо зробити сто.
Скільки сточуємо від шліців? Від шліців скільки сточуєш?
Ну, якщо так попробую, то, мабуть, десь виходить десь тридцять два міліметри, тридцять три.
тридцять два міліметри в сторону від шліців. Запитання, наскільки сточує? Це стільки...
Діаметром сорок п'ять міліметрів.
Ні, стільки знімаєш. Якщо вал п'ятдесят, так?
Вал не знаю, не міряв ще. п'ятдесят два з половиною.
п'ятдесят два з половиною вал. Скільки сточуєш?
Ну, що було сорок п'ять. На тридцять два міліметри вглиб, туди, в глибину.
Все, погна... Все, погнали.
Мікрометри в мене є, чим міряти. Купа. Саме точно сорок п'ять, сорок п'ять.
Ще один проход робить, бо зараз не добереся. Третій раз проход робить. Все, вже чистова оброводка йде. Бачите? Точність, вежливость королей.
Мікрометри.
Обрабатуємо посадочне місце під сальники. Знімаємо під ноль.
А скажи мікрометром, скільки того ти зняв? З однієї сторони, скільки міліметрів?
Ну, вставляю десять сотих під мікрометр, одна десята він
Ні, я розумію, а скільки от, скільки має, а скільки зняв? Скільки має вал сам? Полуось?
може сорок п'ять,
сорок п'ять. А скільки мав?
п'ятдесят два з половиною.
Ні, отамо, де ти міряєш, там біля за рукою. Аж далі, отут, да, да, да.
Тут п'ятдесят два з половиною.
п'ятдесят два з половиною. А є сорок п'ять. Все, Сашові дякуємо, їдемо до хати.
Нема за що. Хай крутиться.
Бачите, яка гаубиця. Кацапи, приходьте, захерачим. Так, хлопаки, що міг показав, що міг зазняв, що міг зробив. Тепер бачите, де подшипник стоїть. Е, як сьогодні будемо ставити, не буду показувати, бо в мене вже нема сили. Вже став сім, зараз два, капець. Ну, а те, що там косяки були, трошки ми допилювали, трошки міняли розміри, то дивіться по ходу відео. Хто додивився до цього відео до кінця, це ж для вас краще, правильно? Хто таку коробку має. Дякую за перегляд, всім удачі, все буде Україна, Путіну піздець. Привіт, народ, ми з України. Так, одну сторону зробили, чим будемо займатися? Додатковий опорний підшипник в чулок полуосі такого міні-трактора S F двісті. Без Сашки ніяк, треба нарізати різьбу в чулку в отворах, закручувати болти, щоб зірвати самого чулка, бо інакше ніяк. Так що чекаємо Сашу, зараз покажу, як все буде робитися. Сьогодні, певно, і токарні роботи будуть. Саша, розкажи, що робиш людям.
Нарізаю різьби в цих різьбах, щоб було воно як сйомник.
Не в різьбах, в от-, в отворах.
Я буду вкручувати. Ну, різьби нарізаю в цих отворах. Щоб як закручувати болта, можна стягнути було цю ступичку. Вона не, нема тут таких, як для сйомника, щоб вкручувати болта і воно стягувалось.
Не ступить, чулка, чулка.
А так його не, не стягнеш. Нарізаємо, воно трохи недобре, бо воно аж в ту дирку впирається різьба, той мечик.
Нічого, ми там шпильки закручували, нормально пішло. Нічого там воно не, воно нічого не пошкодило.
Приженемо.
Просто хто таким ділом буде займатися, щоб знали, що нарізаєте різьбу.
Мечик на чотирнадцять, це перший номер, це другий номер буду. Нарізаємо різьби, вкручуємо сюди болти і воно так стягує. Ну, трохи напроти дати два.
Саша безотказний чоловік, такий ще є Василь Пастернак.
Завод не придумав.
Завод придумав, але придумав в дорожчих коробках, є по боках отвори тут того.
Не
Там, де ти хоч, да, де ти хотів просверлити, спеціально сйомники такі, а тут треба мучитись.
різьбами.
Ну, нічого.
І неудобно ключиком крутити.
Ладно, по ходу покажу. Е. Отвори один, на, один навпроти одного, а в тому ми сверлили три, щоб витягнути.
Вже вроді вперся.
Не сверлили, нарізали. Тепер хто тямить, той зрозуміє, хто ні, той ні. Е, перший номер м'ячик прийшов, тепер другим.
Записуєш? Записуєш?
Да, нарізаємо різьбу.
Перший під конус, щоб легше наживити було. А в другому тільки фаска так на дві, на два витки. І далі рівний. Друге.
Оце нарізаємо різьбу, тепер навпроти.
Мо хоч зніму камеру.
Та ні, нормально.
Покажу.
І що ви думаєте, мусили в чотирьох місцях е, різьбу нарізати. Я вже тут сижу мокрий, блін, аби, думаю, нічого не лопнуло. Дуже туго сидить, дуже. Зараз під'їду ближче покажу.
Йде вже.
Репнула, вже тріщинка видно.
Ще по заводському каже, Юра.
Ось така історія, вхрест-навхрест. Ну, в принципі, знімати тут поки що нема чого, але щоб знали, що така... Ти знизу викрути, закрути вже наверх, Саша, бо воно на перекос іде.
Да.
Чуєш? Нижню.
Зараз гляну тріщину. Добре йде воно.
Ну, добре, то й добре. Аж рипить! Як зірвали чулка, вже тріщина появилася, що можна щось підложити.
Пихаємо, пихаємо тут якісь бляшки, пластинки, бо це дирка напроти тієї дирки і різьбу крутить. Бо тут треба робити, щоб воно вставало в стінку в тупу, а не в різьбу тую, що йде в, в міст туди десь.
Коротше, щоб не портити різьбу, підкладайте пластинки якісь.
Все.
Виймай.
О!
А тут є.
Як?
Ну так.
Нема.
Є, он стоїть.
Нема туди далі, це почав перший це.
А як цього вийняти? А, тут знявся з диференціала. Да, будемо мудрувати.
Знімаєш на відео?
Ну.
Значить, така історія. Не так, як того разу у нас вийшло. Нам подшипник з диференціала знявся. Ставимо його назад.
То може зніму відеокамеру,
Підшипника не
Назад.
покажу.
Та ні.
Ну то що зняш, то зняш.
Та я ж показував того разу. Просто насаджую назад.
Який той диференціал.
А я вже обрадувався, думаю, о, підшипник є.
О, то він же наживився.
Ну, кулочком ти візьми застукай.
Ой! А де я?
Значить так, кіно далі продовжується. Чулок вже в барабані. Розточуємо середину під триста дев'ятий підшипник. Додатковий опорний підшипник буде. А я вже обрадувався, підшипник стоїть, а оказується ні. Той знявся <laughs> звідки не треба було. Ну нічого, вже стоїть на місці. Бачите, який саморе... цей різець саморобний, щоб можна було достати.
Та який він саморобний, там два зварені.
Ну то все одно. Значить, ще хочу сказати, зараз як буде точити, воно буде чиркати. То не криво виставлено, то там таке літьо, там бере, там не бере.
Я тут виставляю по тому підшипнику. Поставлю, щоб знімали.
Ні-ні. Значить, підшипник має двадцять п'ять міліметрів, на двадцять сім проточуємо. Але криве, я вам кажу, капець всередині криве.
Давай зніму відеокамеру, покажу.
Кажеш, м'який чугун? Розказуй.
Ліття таке криве, що тут стінка міліметрів, ну, п'ять добре, а з другої сторони яма. Нема нічого, нема буртика.
Китайози, вам привіт. Халяву робите.
Може, я візьму відеокамеру, познімаю.
А не треба. Момент істини. Як там на заводі мотора ставлять і до, цього, до корпусу машини, до кузова.
Я не знаю, чи зайде туди.
Свадьба називається.
Зараз провіраємо, бо поміряти мені всередині нема чим. Тут плотно йде, а туди може не зайти далі. Туго.
Така історія з тими підшипниками. Треба вибивати і ще проточити, бо далі не хоче йти.
У мене немає такого внутріміра, щоб всередині я міг заміряти, як мікрометр. А штангом не достану його там.
Яку приспособу зробили, щоб вибити підшипника до труби, кусок приварив железяки, щоб не виймати з патрона чулка.
Отако. Ну, що воно зіб'ється, я буду виставляти по-новому.
Йде, йде, йде. Зараз буде падати.
Ось так.
Ну, от таке во.
Все просто геніально, чи навпаки. І знову токарка. Мілі... Які там мі... мікро знімаємо. Дубль номер два. Посадка подшипника.
Нутроміра в мене нема, щоб всередині я міг поміряти. Я вже міряю від цієї посадки туди глибше. Посадка підшипника.
О, йде, родной.
Пішов, як качка на, по воді чи як.
Да, теща підльот. <laughs>
Качка по воді якось.
Все, дальше вала точить. Так, ставимо на проточку полуось, але нагадую, не візьміть за ці,
За сальника, де місце сальника.
де робоче місце сальників, бо ми того разу прошляпили, але виправили потім. Так, в двох словах, що ми тут будемо робити?
Ну, на них було так треба, бо, бо тверда не рівня.
Під внутрішній діаметр підшипника, який наскільки сточить? сорок п'ять, да?
сорок п'ять міліметрів.
Тут п'ятдесят два, якщо не помиляюся.
п'ятдесят два з половиною було.
Ну.
Це виходить сім з половиною.
То китайцям тяжко було трошки проточити і поставити ще до...
Ні, чого, хай буде. Так само п'ятдесят два з половиною. Війна не може відписати.
Другий раз проходимо. Третій раз проходимо. Щоб вам було добре чути, все це робиться на саморобному станку. Як там зараз модно казати. Набирайте, набирайте сто лайків і знімаю про нього обзор.
Я токар, я вчився і робив, так що. Саморобний станок, але токар не саморобний.
Да.
За станком стоїть.
Повторяюся, вежливость, нет, точность, вежливость королей. Мікрометром все підганяється, все міряється.
сорок п'ять з половиною. Поки є. Зараз підганяю вже другим місцем, відрізним.
Вже під ноль. І що у нас вийшло?
сорок п'ять і ще дев'ять сотих. Ну, вже треба пильником під, підганяти. дев'ять сотих різцем вже я не беру, тільки пильником. Будемо по нулях робити, Володимир.
Тут пивники хороші треба знайти. Де ж ти в мене ще був? Такий мікрометр накручується. Я хочу показати. Розмір. сорок п'ять по нулях, навіть пів сотки менше. Ну, там не страшно, це нормально так. Вал не гарячий, він не зменшиться набагато.
Все. Ще хочемо підготовити підпосадочні місця, де сальники будуть працювати. Облагородити, щоб там вже пісня була. Наждачка на напільник і чистимо. Ну що, все стало на місце.
Все, забив. Угу.
Результат нашої роботи. Сашові дуже велике дякую, вообще, від щирого серця. Погнали до трактора.
Нема за що. Хай служить. Знімаєш?
Жди, давай.
Знімаєш?
Ну. А так-то, хлопці. Так що кацапи, не приходьте лучше. Ідіть додому. Ви тут нікому не потрібні. Ось таке кіно вийшло з тієї сторони. Я думав, буде все те саме, а бачите, трошки інакше вийшло. Ну що міг, те показав, вибачайте, що не так. Дякую за перегляд, все буде Україна. А, ще, мале... ще маленька ремарочка. Хто дивився, молодець, а Путіну піздець.